Про страшні події часів окупації Гостомеля сьогодні нагадують лише поодинокі зрешетовані паркани і знищені споруди. Проте навесні 2022 року російські війська денацифікували понад 40% місцевої забудови, а лік сукупних збитків від руйнувань ішов на мільярди гривень. Після відступу російських військ з околиць Київщини постала нагальна потреба у відновленні житлових будинків та інфраструктури. А де з'являються бюджетні фінансування і дотації, там, на жаль, інколи трапляються зловживання посадових осіб, які виступають розпорядниками цих коштів. 2023 рік. Селищна військово-цивільна адміністрація укладає ряд прямих договорів із фіктивним підприємством, що нібито спеціалізується на ремонті і житловому будівництві. Кошторис цих угод становить від 100 до 500 тисяч гривень, а загалом підприємство отримує на свої рахунки з бюджету понад 6 мільйонів гривень. Відповідно до підписаних договорів, підрядник мав реставрувати десятки пошкоджених російською армією будинків за лічені місяці. Заміна даху, вікон чи фасаду під ключ. Проте підписували офіційні папери на відбудову ті, хто планували відновлювати будинки за власним планом. Використовуючи службові повноваження, посадовці селищної адміністрації вносили до актів виконаних робіт відомості щодо їх об'ємів та вартості, які не відповідали дійсності. До прикладу, роботи з відновлення приватного будинку кошторисом у понад 200 тисяч гривень учасники ОЗГ провели на папері, проте в дійсності ці роботи взагалі не розпочиналися, а всі кошти, виділені з бюджету, вивели в готівку та розподілили між собою. По іншому аналогічному договору, але вже кошторисом на 540 тисяч гривень, сума збитків склала 102 тисячі гривень. Як встановили оперативники Департаменту стратегічних розслідувань та слідчі слідчого управління ГУНП в Київській області Нацполіції, станом на сьогодні лише за 6 угодами, укладеними з лютого до травня 2023 року, сума підтверджених експертизою збитків становить 650 тисяч гривень. Наразі поліцейські перевіряють причетність фігурантів до понад 40 епізодів протиправної діяльності. За попередніми підрахунками, сума завданих збитків може сягати кількох десятків мільйонів гривень. За процесуального керівництва Київської обласної прокуратури, екс-заступнику голови селищної ВЦА, колишній заступниці відділу та трьом працівникам адміністрації слідчі повідомили про підозру. Громадяни, чиї помешкання були пошкоджені під час бойових дій, не повинні місяцями, а інколи й роками чекати на екстрені відновлення через зловживання посадовців. Тож ми працюємо далі.